Важливі новини із фронту. Прикордонники «Феніксу» вдало завдають ударів по логістиці ворога на Донеччині. Які деталі? Тим часом відомо про просування наших сил на Сумщині. Водночас у Куп'янську ситуація залишається складною. Паралельно аналітики фіксують рух окупантів вперед у кількох точках на передовій. Всі деталі за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» та поставте лайк цьому випуску. Оновлення на мапі Deep State. Аналітики повідомили погані новини. За їхніми даними, окупанти, на жаль, змогли просунутись поблизу Новоіванівки, що у Запорізькій області, Калинівського на Дніпропетровщині та в Удачному, що на Донеччині. Паралельно українські військові пабліки повідомляють і про інші зміни на передовій. Телеграм-канал «Мілітарі» написав про просування наших сил на північний схід від Кіндратівки у Сумській області. У цей час вдало діють прикордонники. Зазначається, що воїни підрозділу «Фенікс» завдали ударів по ворожій логістиці на Донеччині. Знищено 3 мотоцикли, квадроцикл, одну автівку, 2 буханки, вантажівку, набиту боєприпасами, танк Т-80 ворога. Тим часом військовий із позивним «Алекс» розповідає про стан справ на Куп'янському векторі. За його словами, ситуація у самому Куп'янську важка. Він описує її так, цитую. В Куп'янську зараз навіть і не пахне зрізанням виступів на півночі від міста, про які писали буквально декілька днів тому. Ситуація важка і не думаю, що будуть якісь кардинальні поліпшення обстановки, адже факт залишається фактом. Місто не підготовлене до оборони. Вимушені просто спостерігати, можливо, вживати певні дії, що можуть затягнути пагубні процеси. Натомість військовий зазначає, що наступальні плани ворога на Добропільському напрямку, що на Донеччині, були остаточно зламані. Не очікується, що ці території будуть в момент зачищені, бо на це потрібно мати чимало ресурсів. Тому їх, скоріш за все, будуть постійно тримати під вогневим контролем, поступово зачищаючи кожен будинок. Водночас, за даними телеграм-каналу «Бахмутський демон», під Покровськом вдалося поповнити обмінний фонд полоненими окупантами. Маємо інформацію про перебіг боїв і на Великомихайлівському напрямку, що на Дніпропетровщині. Військовий із позивним «Мучний» повідомив, що, на жаль, ворогу вдалося зайняти Степове. Це точка відліку його двох основних векторів. Перший вектор – північний, північно-західний. Ворог вже пробує дотиснути наші опорні пункти північно-західніше від села, щоб зрикошетити з півдня і вийти на підступи до Олексіївки. Якщо закріпиться, то отримає коридор і зможе флангувати наші позиції з півдня. Та наші воїни роблять усе можливе, аби нищити військовий потенціал ворога. Третій армійський корпус оприлюднив відео авіаудару по розташуванню окупантів на Донбасі. Згідно із даними розвідки, у двох будівлях розташувалася ворожа піхота, пишуть військові. Точним наведенням за допомогою авіаударів знищуємо цілі разом з особовим складом армії Росії. Крок за кроком мінусуємо окупантів на українській землі. Це взаємодія 63-ї окремої механізованої бригади із авіацією та спільний результат ліквідації, зазначили у 3-му армійському корпусі. Ще одна вдала операція на рахунку Головного управління розвідки. Там повідомили про знищення буханки з російськими операторами дронів.
Друзі, свої думки щодо всього почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Цаплієнко повідомляє про те, що в три котла одночасно потрапили російські війська на Покровському напрямку. ЗСУ позбавили їх шляхів відходу. Значить, зет-воєнкори скаржаться, що українські дрони відстежують підкріплення і конвої і знищують будь-яке постачання. Значить, цитую Подоляку. Ситуація катастрофічна, війська майже в оточенні, людей не вистачає, втрати величезні, а наслідки будуть відчуватися ще довго, визнає російський пропагандист. Успіх сил оборони підтвердив і спікер Дніпровського угруповання Трегубов. За його словами, українські війська руйнують російську логістику біля Добропілля, а росіяни змушені відступати і буквально застрягли у вузькому проході, де їх б'ють по обидва боки. Чи дійсно російські війська потрапили в три котла, як стверджується, і як ситуація далі, ну, в зв'язку з цим, як ситуація далі буде розвиватися?
Ну, тут, может быть, можно считать там и больше котлов. Дело в том, что современная война не подразумевает сплошной линии боевых порядков. Поэтому противник совершил роковую ошибку, как бы сделав такой рывок такими силами в сторону Доброполя, без обеспечения флангов. Ну, видимо, в расчете на то, что наши войска посыпятся, начнут хаотичное отступление, там, и они, заведя более крупные силы, обеспечат все фланги, расширят фланги. Но так не случилось. И получился у них такой довольно узкий и длинный прорыв, в который они ввели там достаточно большое количество войск. Значит, по официальным данным, которые озвучивает какой там 12-й или нет, первый корпус Нацгвардии Азов, там что-то по 5000 уже потерь. Ну, 5000 это уже, в принципе, полнокровная бригада. Вот, и только потери, там еще кто-то сопротивляется. И, судя по всему, еще как бы есть кому. <clears throat> Вот, поэтому там 3 котла, 5 котлов, там, или посчитать каждый окоп отдельным котлом, не знаю. Но то, что противник ввел войска в такую узкую, как это сказать, как бы рейд, и этот рейд был блокирован со всех сторон, ну вот, это факт. И судя по воплям как бы <clears throat> Z-блогеров, коммуникация полностью прервана. То есть находится под огневым контролем. То есть частично наши войска заняли населенные пункты, которые находятся на пути коммуникации, и держат под огневым контролем промежутки между ними.
Но вот это, наверное, имеется в виду. Там а 3 котла, ну, а почему не 5? Я думаю, что если так хорошо, хорошо как бы посчитать, то, может, и 5 можно найти, может, и больше.
Але це те, що ми...
Но факт тот, что речь идет о как минимум нескольких сотнях, которые там еще остались.
Да.
Но я подозреваю, что это как бы речь идет о тысячах военнослужащих Российской Федерации, которые командование ввело в этот прорыв, но они там, судя по всему, и останутся. Ну, в каком-то виде как бы закончат боевые действия, либо в виде погибших, либо в виде пленных.
Я хочу от зрозуміти, це те, що ми виправляємо в зв'язку з просочуванням російських сил тоді, напередодні саміту на Алясці. Чи це можна вважати нашим повноцінним успіхом, коли ми і виправили ситуацію, і просунулись далі, тобто відбили більше території?
Ну, я могу озвучить только то, что уже озвучено публично. Значит, это была полоса обороны 117-й бригады, вот, которая, ну, скажем так, не справилась со своей задачей, допустив не просто просачивание, а проход значительных сил противника в своей полосе на значительную глубину. Когда это вскрылось, вот у меня тут, кстати, такой интересный для меня как бы вопрос. А если бы Deep State не нарисовал эту картинку, то когда наше командование выяснило бы, что у нас все так, в общем-то, нехорошо? Вот. Но по итогу как бы командование выяснило, выделило резервы штурмового качества. Вот. Я так понимаю, что пришлось для этого дела даже <clears throat> свернуть некоторые свои авантюры, я это считаю именно авантюрами, на Сумском направлении. Вот, перебросить войска сюда соответствующего качества, поручить эту операцию достаточно сильному оперативно-тактическому командованию. Это командование корпуса Нацгвардии Азов. И как бы <clears throat> операция началась. Это где-то месяц назад. Меня очень радует, что эта операция была без излишней штурмовщины, хотя, судя по наличию там штурмовых полков, там, ну, как бы совсем без этого не обошлось. Но я доверяю навыкам командования корпуса Азов, что они подходили к решению этой задачи максимально прагматично с точки зрения сохранения наших сил. То есть понятно, что силы противника надо ликвидировать, прорыв надо ликвидировать, фронт надо стабилизировать, но при этом не расходовать наши, в первую очередь, людские ресурсы бездумно. И, в принципе, мы эту картину видим. То есть без всякой лишней штурмовщины в течение месяца эта задача постепенно решается.